Всім привіт! Коли я їздив у Польщу, думав, та що там та польська, ми ж сусіди. Ага, через тиждень сусіди мене вже боялись. Я казав «czekam na autobus» з таким акцентом, що, блін, поляки викликали поліцію, думали, я погрожую чимось вибуховим. Якє. Пішов, типу, на курси польської, вчителька каже: «Powiedz jestem głodny». Я повторив. Вона сміється. Бо я замість «голодний» сказав «оголений». Опа. Тобто стою посеред класу і гордо заявляю: я голий. Клас аплодує, я в шоці. Польська – це мова, де одна літера вирішує, чи ти хочеш поїсти, чи просто показати всім свій зад. А поляки ще люблять казати «курва». Але коли вони, це нормально. Коли я, то proszę nie przeklinać. Ага, звісно, ви по вулиці ходите як хор святих курв. А я, значить, грішник міжнародного рівня. Якє. І знаєте, що найстрашніше? Через місяць я вже сам кажу «курва», природно, навіть коли чай проливаю. Це, здається, і є справжня інтеграція. Коротше, кажуть, мова – це міст між культурами. А в мене міст завалився, бо я переплутав голодний і голий. Але принаймні поляки мене тепер запам'ятали.